Вітаю! Корпусні сверла, під змінні пластини. Це під пластини W C, тобто, ну, W C, тобто під трикутник. Підломаний трикутник односторонній з від'ємним кутом пластинки. Також зараз є двадцята посадка, двадцять п'ята посадка. Різні розміри. Наявність, то ціни, звісно, питайте, все буде в групі, в оголошеннях. Так, зазвичай двадцятка посадка в мене три D, тобто три діаметра глибина сверління приблизно. Так, це фірма Вейла, виготовляє завод Дескар, це більш економні варіанти і є більш якісні. Також те ж саме по розмірах двадцять п'ята посадка і двадцята посадка. двадцята десь від тринадцяти до двадцяти, двадцять п'ята посадка від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти міліметрів діаметр сверління. З двадцять п'ятою посадкою чотири D, з двадцятою три D. Тобто три діаметра приблизно і чотири діаметра відповідно приблизно глибина сверління. Ось ще в цих якісніших є такі брошурки з режимами сверління. Е, так, різниця. Різниця на камеру видно чи не видно. Ну, в руках трішки є. Так. Е, всі сверла мають відповідно вихід е, охолоджуючої рідини. Е, також в наявності пластинки до цих сверл, теж на різні задачі.